Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і п'ять турбо, автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Стильний, динамічний, економний міський кросовер. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски, темний тканевий салон, світла стеля, електропривід сидіння водія, повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, функціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, клімат-контроль та інше. Пробігу даний автомобіль має сто тридцять три тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!